Привіт-привіт, любі мої глядачі каналу! Рада вітати вас! Рада сьогодні бути з вами. Рада вітати вас на рукодільному каналі, де ви можете побачити відеозвіти моїх готових робіт. Ви можете отримати цікаву цінну інформацію, ви можете на моєму каналі побачити і безкоштовні майстер-класи, а також анонси моїх платних майстер-класів. Останнє відео на моєму каналі було два тижні тому. І за цей час було дуже багато рукодільних планів. Але, як зазвичай буває, моя малеча вирішила їх трохи відкоригувати. Дуже багато планів було пов'язати іграшки, але наразі показую вам тільки те, що мені вдалося. Не знаю, чи це тільки в мене так, напишіть мені, чи і ще в когось є так само, але цьогоріч моя малеча хворіє ой, ледь не що два тижні. В мене троє діток, і як починає один, продовжує другий, закінчує третій, тільки долікували першого, він знову починає. І ось так по колу ми вже разів п'ять, напевне, перехворіли. То в нас просто температура, останнього разу вхопили всі ротавірусну інфекцію, і от вона внесла найбільше коректив в мої всі творчі рукодільні плани. Всі вони збилися, всі вони змішалися, і за цих два тижні от я встигла, бачите, тільки от шість ведмедиків, ще одну іграшку, яку покажу трошечки пізніше. І мала два замовлення. Одне з цих замовлень я додам вам фото. Це була прикраса для волосся для маленької дівчинки, яка на святі весни мала бути фіалочкою. Ось мама її прийшла до мене в магазин, на вітрині побачила в мене гребінь з такими бусковими квіточками. Самі квіти їй сподобалися, але колір до наряду не підходив, і тому ми визначилися з іншим кольором атласної стрічки, підібрали і зробили їй з таких квіточок десять шпильок. Квіти були різних розмірів. І ще прикрасу на ручку. Така зав'язується на атласну стрічку на ручку.
Зробила фото, замовлення було дуже термінове, треба було вже, горить. Віддавала в пів дев'ятого вечора, залишати не було можливості на фотосесію на наступний ранок, тому зробила фото, яке тільки змогла. Вам обов'язково додам, подивитись. Цікава робота, я впевнена, що композиція в волосі в дівчинки виглядала дуже гарно, дівчинка мала дуже гарне густе волосся, тому я впевнена, що там все дуже добре. І ще я завершила свою кваку. Хто слідкує за мною на моєму каналі, за моїм каналом, напевне, вже бачили шортс на моєму каналі. Це жабка. По безкоштовному майстер-класу я залишу посилання. Жабка з самого початку в майстер-класі все-таки більш інтер'єрна, ніж е, ігрова. Я її адаптувала під ігрову іграшку, зовнішній вигляд їм не постраждав. Дівчинка, власниця жабки, дуже задоволена, я разом з нею, мама дуже задоволена. І взагалі для мене найкраща подяка і найкращі емоції – це коли у діток викликають мої іграшки посмішку. Для мене це найважливіше. Сама б такою жабкою гралася, чесно, відверто скажу вам. Син середній, як зазвичай, мені замовив таку саму. Мій середній синочок приблизно одного віку з дівчинкою замовниці. Тому сподобалася квака їм обом. І тепер в мене в замовленні ще одна квака для мого середнього сина. А також, хто пам'ятає, ось того великого сорок сім сантиметрів ведмедя. От ще в замовленні від сина в мене такий ведмідь, тому замовлень маю вдосталь. <laughs> Так, ну і по суті з замовлень сторонніх це все. Далі я собі за мету поставила поповнити полицю свого магазинчика. Спочатку поставила за мету поповнити полицю квіткового магазинчика ведмедиками. І зв'язала ось таких ведмедиків біленьких в кольорових комбінезончиках. Показую вам зразу мордашки, до чого веду. Ну, не вдається мені копіювати, кожна іграшка особлива, і я вже навіть і не намагаюсь, чесно вам скажу, копіювати. Ой, оцей красень мені взагалі дуже до вподоби, я його дуже люблю. <laughs> Так. Ну, а потім зупинитися було важко. І я перейшла на молочну пряжу, і вже для свого магазинчика зв'язала таких, таких самих, але молочних, в таких самих комбінезончиках. Оцей колір, до речі, він вам видається синім, бірюзовим синім. Насправді це е, майстрині можуть глянути триста тридцять п'ятий колір в палітрі Himalaya Dolphin Baby. Він такий зелений бірюзовий, не синій. Зараз камера вам його передає синім, а насправді він такий універсальний, хоч для хлопчика, хоч для дівчинки. І ще отака пухлощока дівчинка, теж молочна. Ну, от що я вам скажу? Ось так ось я зв'язала трьох оцих біленьких. Потім думаю, треба мені ще в мій магазинчик таких зв'яжу собі молочних. Зв'язала оцього блакитного, і тут моя фантазія бурно-бурно не давала мені спати. Одну ніч не давала мені спати. На ранок я з нею дуже боролася, бо я розуміла, що якщо я їй піддамся своїй фантазії, то мені доведеться відкласти ось цих двох в'язання ось цих двох ведмедиків і переключитися на іншу іграшку. Е, я розуміла, що мені треба дуже гвалт і горить, мені потрібні ведмедики, але іграшка, яка була в моїй голові, мені спокою не давала. <laughs> Фантазія мені спокою не давала, я піддалася, чесно скажу. І до кінця дня, от зв'язала я ось цього ведмедика, і до кінця дня покажу вам зараз красу, яка порушила мій спокій. І потім ще одну ніч я настільки емоційно на неї відреагувала, що потім ще одну ніч і я не зовсім комфортно спала від радості. Вже то не спала від того, що в мене було вдосталь образів в голові, а потім не спала від власного задоволення. Я думаю, майстрині мене зрозуміють. От теж показую вам. Показую вам ту, яка порушила мій спокій. Ось вона. Зая. Заюська. Від самого початку я хотіла таку заюську з хиткими ніжками, досить величеньку. Взагалі я її планувала зв'язати трошки меншою, але ну ви знаєте, як це буває. В процесі все швиденько коригується і понеслась, як то кажуть. Тому ось така тридцять сантиметрів заюся в мене вийшла. З самого початку хотіла їй ось такі вушка в складочку. Напевне, знаєте, все-таки вже вкотре повторюю, що дається в знаки мені відсутність дівчинки в моїй сім'ї. В мене самі хлопці. І в брата мого хлопчик. Немає в нас дівчаток. І ось оці вуха, напевне, знаєте, вони в мене асоціюються з дівчачими хвостиками. Напевне, дається в знаки таки відсутність дівчинки.
Ось. Так. Зробила їй такі м'якенькі ніжки, вона може сідати, вона не сидить самостійно з опорою, але грати нею дуже цікаво. В неї м'якенькі такі ручки, м'якенькі ніжки, хиткі такі класні вуха. <laughs> Ну, вуха, ну це така м'якість, така, я не знаю, я дуже люблю таких довговухих зайців. Тепер в мене є ідея ще зв'язати такого хлопчика в шортиках, напевне, і, напевне, будуть трохи менші вушка і стоячі. Не знаю, подумаю. Ще не обіцяю, що буде саме так. Можливо, зайчик буде теж довговухим. Подумаю, можливо, буде розташування вушок трошечки інше, теж є ідея. Але, ну, як завжди, процес, в процесі все відкоригується. Сукня така вся цільно в'язана, тут тільки рюшка, всім все знайомо. Ось така красуня. Напишіть мені, будь ласка, як вам ця зая? Взагалі, ваші перші враження від неї. Розумію, що якоїсь конструктивної критики такої просити не буду. І неконструктивної теж, я дуже вразлива до критики. Але загалом перше враження, якісь емоції, була би вдячна, якби ви написали. Чому? Тому що це трошечки підбадьорює. Я не хочу просити критики через те, що розумію прекрасно, що будуть майстрині на моєму шляху і серед моєї аудиторії, яким не сподобається іграшка, які би таку не зв'язали, цю чи іншу будь-яку, наші смаки розійдуться. Але впевнена, що будуть і ті майстрині, яким буде до смаку іграшка. Тому критика, вона, знаєте, завжди така якась суб'єктивна. Мені це подобається і комусь це подобається, а от комусь може і не сподобатися така іграшка. Тому, ну, але загалом таке перше враження було би цікавим. Напевне, навіть в будь-якому варіанті просто перше враження. Напишіть, будь ласка. Ось така, покажу вам її ще раз позаду. Хвостика я їй не в'язала, аби отут в неї гарненько лежало платічко. Я не всім своїм іграшкам в'яжу хвостики. Чесно вам скажу, ведмедики, до речі, і за майстер-класом. Вони без хвості. Це, до речі, безкоштовний майстер-клас, він є у вільному доступі на YouTube. Це майстер-клас Тетяни Медінцевої. І я дуже постараюся не забути вам додати на нього посилання. <laughs> Таких красенів, ну, не можна не в'язати, ну не можна. <laughs> Ось так. Напевне, на сьогодні все.
Я вам показала основні свої завершення, основні свої проекти. Заюся ось ця зайняла в мене цілий робочий день її проєктування. Ось, вийшла трошечки більшою, ніж я би хотіла. Загалом для майстринь скажу, витрата по пряжі сто двадцять грамів, майже моточок біленької пряжі, ну і решта це вже колір сукні, рукавчиків ось тут і сапожечок. Можна комбінувати кольори, я впевнена, що для мене вона буде гарною в будь-якій комбінації кольорів. Для мене вона красуня. І ніжнятина дуже-дуже. <laughs> Напишіть, як для вас. Буду дуже вдячна. Все, буду на сьогодні завершувати. Зараз в мене ще попереду завдання, поки спить моя малеча, відфотографувати всі іграшки для Інстаграм, для себе, для соцмереж загалом, одягнути їм всім бірочки. І вже завтра я віддам ось цих ведмедиків до квіткового магазину, а ось ці підуть, підуть до мого магазину на мою вітрину. Кого цікавить такий ведмедик, хто дивиться зараз як потенційний покупець, я скажу, що ми маємо, я маю доставочку Укрпоштою і Новою поштою по Україні. Також є можливість оформити O L X доставочку ще безкоштовно Укрпоштою на сьогодні. Можна зекономити на доставочку, і Укрпошта зараз досить непогано їде. Досить таки швидко, особливо якщо це регіони якісь поруч зі мною, я в Західній Україні проживаю. Тому, кому цікаво, будь ласка, пишіть коментарі. Зазвичай в описі до каналу є номер телефону, за яким можна мені зробити замовлення. В описі під під відео також його залишу. Є в описі каналу і під відео залишу свою сторіночку в Інстаграм, де можна подивитися фото іграшечок взагалом, весь мій каталог від самого початку до сьогоднішнього дня. А вам всім бажаю Божого благословіння, миру, Божого захисту, наснаги, натхнення, сил, терпіння і всіх-всіх благ. Бувайте!